Негода знову наробила чималої шкоди на Прикарпатті. Через велику воду довелося евакуювати 638 осіб. Досі залишаються підтопленими 619 житлових будинків, більше 2 тисяч дворів та стільки ж присадибних ділянок. На сьогодні відсутнє транспортне сполучення з 36 населеними пунктами області. Без газу залишається 5 сіл, без електрики більше 30 населених пунктів. Вже завтра зранку, обіцяють в Прикарпаттяобленерго, без струму будуть лише 4 села. Аби відновити там електропостачання, аварійники наразі не можуть доставити туди ремонтні матеріали.
У Верховинському районі там не на лодці, а просто проїзду абсолютно ніякого немає. Розрушена дорога, змита дорога. Ну, то шукали якісь об'їзні шляхи, приходиться шукати. Ну, якщо пройти тими шляхами для визначення пошкодження обсягів можна, то для того, щоб завести якісь матеріали і так далі, звичайно, приходиться чекати, поки не буде або відновлена дорога, або не спаде вода.
Досі оговтується від повені Надвірна. Вчорашні дощі вже вдруге залили місто. Близько 20 людей з підтоплених будинків евакуювали у місцевий технікум та виділили окремий корпус у лікарні. Масштабної шкоди завдає річка Підзамче, яка від сильних опадів виходить з берегів. Мову про її укріплення ведуть ще з 2008 року, однак держава на це гроші не виділяє.
Уроки 2008 року виходять, можна сказати, вилазять боком. Чому так? Ті мізерні кошти, які виділяла міська рада, були вкладені у ті дамби, берегоукріплення, ті мости по вулиці Шевченка, по вулиці Воз'єднання. Але зрозумівши, що об'єкт, який вартує мільйон з державного бюджету, ми робимо за 25-30 тисяч і хочемо, щоб він також застерігав наших людей.
У Надвірній уже чекають допомоги влади, адже помешкання людей через постійні підтоплення на межі руйнації.
Топимось у хаті, постійно вода, нема куди дитину діти малесеньку. Ну як це так? Просимо від усіх сусідів щось нам допомогти, бо інакше буде біда. Хата розпадеться, впаде і де підемо жити? Хіба з простягнутою рукою.
Найбільше постраждав Коломийський та Снятинський райони. Річка Прут розлилася на 2 кілометри. У підтоплених районах організовано цілодобове чергування коломийських рятувальників та військових. Ситуація на Івано-Франківщині вже під контролем керівництва МНС України.
Ми задіяли 650 майже чоловік, біля сотні техніки. По розпорядженню міністра задіяна техніка з Львівської області, люди з Хмельницької області, зараз вийшли ще з Закарпатської. Це те, що ми поставимо в резерв на випадок, якщо десь щось буде непередбачене.
Тим часом люди самотужки взялися укріплювати дамби камінням та мішками з гравієм, уже укріпили лівий берег Прута. Добру справу коломиян завтра продовжать у себе надвірнянці.